Це виключено.
Да. Угу. Щось я нервничаю.
М?
Нервничаю.
Ти?
Не знаю.
Ти дзвіночок дзвонив?
М?
Дзвіночок.
Дзвонив, він, наверное, не працює.
М?
Доброго дня.
Доброго дня, Олександр Сергійович.
Доброго дня. Дільничний офіцер поліції Бугайчук Надія Миколаївна.
Слухаю вас.
Нинішній офіцер поліції Халява Олександр Олександрович.
Згідно статті 40 Закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація з нагрудної бодікамери.
Добре.
Олександр Сергійович, ми так будемо спілкуватися?
Да.
Ну, хорошо.
Спочатку хочу почути тема і стосовно чого.
Ага, тема. У відношенні вас надійшла заява із селищної ради, які прохають вжити заходів до вас, так як ви 20.03 близько 15:30 годин, перебуваючи в приміщенні селищної ради, саме в залі засідань, так, висловлювався грубою нецензурною лайкою на адресу працівників селищної ради та владних структур 20.03.
Угу. Угу. Якого числа це було?
Ви пояснення якісь будете давати?
Ні. Стосовно статті 63 Конституції України відмовляю.
Відмовляєтесь? Хорошо, я понял.
Я вважаю, що я там не ображав нікого.
Ага. Добре.
Те, що я там лаявся, то можете це навіть записати.
Угу.
Це не в адресу якогось особисто людини одної.
Ні, там. Ага.
І ще одне. Наші політики питають, кому довіряти.
Ага.
Бо ви ведете справи, фальсифікуєте і спілкуєтеся з усіма цими гілками влади, тобто там, суд, прокуратура, селищна рада, ви робите все так, як вам потрібно.
Угу. Понятно.
Бо ви одну справу, яку я писав на селищну раду, ви просто написали, що не вбачаєте ніяких порушень. А як в нашу сторону пишуть, пане Халява, ваше ж прізвище таке, пане.
Угу. Да, мене звуть Олександр Олександрович.
Та не хочу я так казати. Поваги до вас немає, що
Ну, це ж таке. Ну, і це ж ваше право мене не поважати.
так як ви адресу селищної ради нічого не предприйняли, не побачили ніяких порушень.
Доброго дня. Ага.
А в нашу сторону ви бачите порушення.
Ну ви ж ознайомлювалися з тими матеріалами, ви ж читали, що там написано.
Я ознайомлювався.
Ну, так.
Я ознайомлювався. І деякі справи, 5 справ, яких я писав заяви, всі, вони не доведені до кінця і завершені.
Ви ж читали, що там написано. Ага. Угу.
Вже є на вас заяви в Дніпро.
Я понял.
Стосовно вас теж. І як ви можете вести справи, якщо по вам іде справа?
Хорошо. Олександр Сергійович, у відношенні вас буде складено адміністративний протокол за статтею 173, а саме за вчинення дрібного хуліганства.
Яке?
Я вам тільки що повідомив.
Ну, я вважаю, що це не дрібне хуліганство.
Це ваше право так вважати. Я вам повідомив, ви, ну, почули, не почули мене.
Добре.
Все.
Добре. І ще скажіть, як ви будете це проводити слідство?
До побачення. В смислі? Як?
Ну, взагалі, проводити цю справу.
Складається протокол, вивчаються всі докази, направляються до суду на розгляд.
А викликати ви будете порушника, мене, то есть, по-вашому, тих, хто заявляє.
Якщо суд затребує, то так.
А як ви можете, взагалі суд може щось вести, якщо вони не опитують і не викликають дві сторони? Як ви так справи проводите взагалі?
Ну, це ж, ви ж пойміть мене правильно, я ж не суд, я не можу вам відмовити.
А я вважаю, що ви не повністю кваліфікований працівник поліції. Не відповідаєте.
Ну так це тільки ви так вважаєте.
А як ви ведете, вообще вас послали, як вообще справи ці всі вести, їздите по людям, якщо ви не відповідаєте повністю?
Ну, це ваша суб'єктивна
Та це ви так вважаєте. Це ваша
Як це суб'єктивно,
думка.
суб'єктивна думка.
є на відео докази, як ви вдвох стояли, бездіяли.
Вас все.
Порушення, вас навіть не покарали, і тих, хто били людей, не покарали.
А в мене є відеодокази, де ви порушували громадський порядок в селищній раді.
Добре, докажіть.
Все, матеріал буде направлено до суду і там буде прийнято
Все, до побачення.
Я нічого не знаю.
рішення.
Які
Все,
Це ваше
там
до
право.
матеріали, я відмовляюся вам.
побачення. Фіксація велася на бодікамеру.
З даного приводу заява написана. І на вас також. І на вас також.
Часом це, знаєш, так питатися так відкритіше. Це так красиво, знаєш.
Так я даже не це, я ж наскільки вже просто привик.
Да.
Там десь зібрався, ну що, ну це товариш майор. Ай, ну тут.
А
Слухай, я з тобою юристом
я знаю.
і ти вже як всі тяготи і лишення
22.
це 18 було короче.
Що там? Чи ні?
Не знаю. 20.
А.
Все.
Угу.
Що ти сюди не
Город чисто.
Ну, я все. Що, включив?
А.
Угу.
Секунду. Ні.
Так включай.
Хтось балакає. Пустка ще.
Хто? Хто?
Балакає. Доброго дня.
Олексій Леонідович.